Втратив депозит, відчуваю фомо, боюсь відкрити трейд, хочу відбити мінуса. Всі ці емоції тобі відомі, якщо ти трейдер і ти хочеш цим займатися. Я знаю, що ти прийшов в трейдинг, щоб заробляти, і ти будеш це робити, коли розберешся з усіма емоціями, про які я тільки що сказав. Мене звати Юрій, я співзасновник компанії BikoTrading. Ми вчимо людей по всьому світу, як починати свій шлях в трейдингу, самі торгуємо і в трейдингу з 2013 року. Прямо зараз ми продовжуємо серію уроків про психологію трейдингу і як вона впливає на твій результат. Дивись, друзі, більшість людей звертаються до психології, коли починають втрачати якісь перші гроші, перші стопи, перші депозити. Тому давай почнемо, що робити, якщо ти втратив свій депозит, і далі як конкретно працювати з твоїми емоціями. Перше, якщо ти втратив депозит, зрозумій, що втрачати це є адекватно і нормально, тому що, дивись, більшість бізнесів перший рік прогорає. Коли ти йдеш в спорті, ти перші рази робиш помилки, на боксі тобі перші рази дають по носі. Тобто в кожній сфері життя робити помилки на початку це і нормально. Мені дуже шкода, що у нас в школі зазвичай сварили за помилки, а це є категорично неправильно. От я зараз в бізнесі, от всі мої напрацювання, я їх маю лише завдяки тому, що я пробував, в мене щось не получалося. Те, що не получалося, я перестав робити, а те, що получалося, починав робити. І тоді починається дуже хороший результат. І зараз, якщо ти дивишся мою аналітику чи наші трейди, де ми там маємо точність 80, іноді 90%, це є все за рахунок того, що я колись помилявся, і я просто поняв свої помилки. Тому помилки на початку – це нормально. Що не нормально, це якщо ти починаєш з великих грошей, з великого депозиту. І це неправильно, тому що ніхто, ну, це неадекватно на початку стартувати з великих грошей. Ти можеш зробити багато помилок. Тому це все зазвичай є проблема очікувань. Ми про це говорили в попередньому відео. Я його добавлю в опис, ти зможеш подивитись. Я надіюсь, ти зрозумів, що втрачати це нормально. Далі, що зараз ти можеш робити конкретно, якщо ти там злив свій депозит або щось таке сталося. Перше, зараз нічого не роби, бо ти, скоріш за все, тебе емоції підняті, тебе адреналін піднятий, і ти не будеш адекватно приймати рішення, ти будеш хотіти відігратися, ти будеш хотіти ризикнути більше, щоб зразу все відбити. Я працював в брокері близько року, є така посада, називається Retention Manager, це з людьми, які вже мають рахунки і торгують. Я дуже багато бачив людей, які пробували відігратися, студенти наші бачив, хто пробував відігратися. Воно до добра майже ніколи не доводило, може повезе там один з 20, але в більшості випадків люди втрачали потім ще більше. Я особисто втрачав більше. Тому, якщо ти втратив, візьми паузу, відпочинь, візьми паузу, щоб ти емоційно відійшов, потім візьми, проаналізуй, що було причиною твоїх помилок, і їх виправляй. Нехай вони стануть твоїми вчителями. Рахуй, що ти купив собі навчання і купив досвід. Так як я тобі сказав, от ти зараз відпочиваєш, далі ти задаєш собі питання, що було причиною твоїх втрат. Одною з причин це були емоції, інша – це є технічна сторона. От вони будуть переплітати одне одну. Тобто, перше, в тебе і емоції будуть виникати, тому що ти зазвичай зараз ти не знаєш, що ти робиш в ринку.
Тобто в тебе зазвичай, от скажи чесно зараз, відповідь дай на ці питання, ти навіть в коментарях напиши. В тебе є перша торгова система, чіткий набір правил, коли ти відкриваєш, закриваєш трейд. Друге, в тебе є розуміння, що таке ризик-менеджмент. Як ставити стоп-лоси, якими об'ємами заходити, коли ставити тейк-профіти, що таке співвідношення ризику до прибутку, що таке win rate. От в тебе є от розуміння цих питань. Наступне – це є ризик на угоду день. В тебе є, ти підготовлюєшся до торгів, тобто ти прописуєш план, де ти хочеш відкрити, ти потім чекаєш, тоді відкриваєш трейд. І чи в тебе є процес, коли ти аналізуєш свої трейди, ведеш статистику і тому подібне. От ці всі питання, що я щойно надав, от вони дуже важливі, тому що вони будуть причиною твоїх емоцій в більшості випадків. Ми зараз конкретну емоцію розберемо. От чесно скажи, ти маєш хоча б щось з цього? Якщо тебе взагалі немає від торгової системи до статистики, тебе будуть дуже багато проблем. І я тобі раджу почати взагалі спочатку. Мінімально ж ти можеш зайти на наш YouTube канал, подивитися курс для новачка, щоб ти хоча б зробив базу. Щодо емоцій, от які взагалі тема цього відео, цей вступ був дуже важливий, бо ти зараз розумієш, що більшість емоцій, вони є причиною того, що ти неправильно підготовлений. От давай розбирати конкретні емоції. Перше, це є фомо. Типу, фомо – це боязнь втратити якусь можливість. Чого воно виникає? Ти зазвичай відкриваєш графік і такий дивишся, там якась монетка 20% дала, та якась 30%, там якийсь знайомий тобі кидає скріншот, який котлету підняв, тому подібне. І ти такий, о, я теж, о, блін, я теж, міг ікси зробити. Але насправді ти ж не зробив. Знаєш, в чому біда? Що, ну, повторити чужий досвід не завжди так легко, як здається, зі сторони. Деякі люди могли вже там 5 років, 7 років бути в ринку, і вони знають, коли купляти. На рахунок фомо, що мені допомагає особисто, я веду статистику, і я дивлюся по статистиці, я кожного місяця я знаю, скільки грошей я промахав через фомо. І коли ти так само будеш вести статистику, і ти будеш бачити, блядь, цього місяця я промахав $1500 через те, що я зайшов в кончені трейди. Ти кожен раз, коли ти це будеш бачити, ти такий будеш дивитися і думати, господи, що я роблю? Зрозумій, що оці психологічні помилки, вони не будуть зникати отако за ніч, отако просто магічним способом. Тобі їх треба буде пропрацьовувати. І фомо, саме крутіше це є ведення статистики. Ти постійно, коли бачиш, що ти там втратив через фомо, там, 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 і ти в один момент таки будеш думати, бля, ні, я більше цього не хочу. Воно пропаде, коли ти реально в голові в тебе буде от така штука, блядь, воно мене вже замахало, я вже цього робити не буду. Розумієш, так само причиною фомо є зазвичай, що в тебе немає стратегії і немає статистики, тому що якби ти знав конкретно, що ти торгуючи там пробиття, ти там постійно заробляєш, ти би такий сидів би думав, на що воно мені лишнє здалося? Я почекаю свого пробиття, зароблю і піду. Тобто причин декілька. Перше – це неведення статистики і якщо ти не маєш розуміння, що ти торгуєш, тому в тебе буде фомо. Іноді в мене так само буває фомо, що я прописую, наприклад, торговий план, і там вночі воно відпрацьовується. Іноді теж буває фомо, тоді, якщо реально жорстко ти його зловив, То краще візьми паузу. От самі більші помилки – це завжди після фомо або після величезних плюсів. Ось далі таке питання, от як жадібність. Ти от іноді можеш думати, що ти хочеш заробити більше, що ти там не поставиш стоп-лосс, бо та ні, стоп-лосс, воно лишнє, воно зараз вернеться і піде в мою сторону. Фішка в тому, що в великій кількості разів, там, наприклад, 10-20 разів, воно піде в твою сторону, реально, стоп виб'є, а потім піде в твою сторону. Але біда в тому, що рано чи пізно попадеться та ситуація, коли ти через жадібність, через те, що ти там не поставиш стоп, ціна піде проти тебе дуже багато. От прям до моменту, поки тебе не ліквіднуть. І ти будеш мучитися місяцями. Ти будеш оце відчувати, коли ти дивишся зранку перше, що робиш, відкриваєш телефон і такий дивишся, ну вернися, ну вже от тут вже все, отут вже ми розвертаємося. І ти будеш оце переживати тижнями, ти не будеш нормально спати. У мене от багато друзів таке переживали, і я з ними якраз говорив, і в кращому випадку вони виходили біля нуля з тієї ситуації, перехрестилися і більше не хотіли. Іноді, на жаль, допоки ти це не попадеш, ти цього не зрозумієш. Просто пам'ятай, що ринок такий, що він буде крутити тебе, і ти мусиш навчитися торгувати від стопів. От будеш мати стоп-лоси, в тебе не буде такої штуки, бо ти будеш розуміти чітко, скільки ти ризикуєш і скільки ти можеш заробити. Біля жадібності завжди є страх.
Обосрался.
Страх буває різний, є страх відкрити трейд. Він зазвичай виникає, коли тебе так само немає розуміння, що ти торгуєш. Особливо ти получив якусь серію стопів, і ти такий перед тим, як відкривати, ти аж так переживаєш, аж ніби потієш, ніби якийсь адреналін виділяється. Що взагалі ця штука відбувається? Перше, зазвичай, коли в тебе була серія мінусів, ти стресував, а для організму стрес, він думає, ніби там, я не знаю, вовк на тебе біжить, ніби ти помирати будеш. І коли ти знов починаєш стресувати перед відкриттям угоди, організм знов це відчуває, і він тебе хоче вберегти від цього. Пам'ятайте, що наш організм, він за оці тисячі років еволюції, він був заточений на те, щоб вижити і розмножитись. Це є два базових інстинкта, які керують повністю нами. Вижити і розмножити. Тобто, коли організм думає, що там якась небезпека, він тебе від неї береже. Що конкретно робити, щоб пропрацьовувати це? Перше, понижай об'єми. Може бути так, що ти заходиш в угоду там на $1000, але ти емоційно не можеш. Візьми, попробуй на 500 зайти, попробуй на 100 зайти. Тобто зроби оцей ризик в тому трейді такий, щоб він для тебе був невеликий. Ну, наприклад, там $10. Типу, ти, якщо ціна піде проти тебе, ти втратиш $10. Ти такий, ну, блін, ну не куплю там кави, ще чогось не куплю. Ну, зараз в великому місті в Україні $10 це там піти пообідати. Наступне, пропиши таке, що ти конкретно торгуєш. Ти торгуєш пробиття, відбиття, заколи. Це от стилі торгів, які ти можеш відторговувати. Тому що коли ти розумієш, що ти от дивишся на свою статистику і ти бачиш 20 трейдів, з них 10 зайшло. Все, кожному з них я заробив там в 5 разів більше, чим втратив.
Все, у тебе мозок буде постійно бачити, що ти на дистанції заробляєш, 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 і він буде довіряти тому підходу. Коли от я навіть по собі дивлюся, коли я адекватно відторговую свої паттерни, які я бачу, я не боюся взагалі, бо я знаю, що ну навіть якщо я получу стоп на якійсь ситуації, я на іншій ситуації зроблю в рази більше. У мене от навіть зараз рекорд за цей місяць це є, якби я тягнув трейд до кінця, я б заробив би 54 рази більше, чим я ризикував. Це трейд по ефірці за кольчик. Ну, представ собі. Коли ти бачиш такі ситуації, звісно, ти не будеш боятися. Перше, паттерна стратегія. Найкрутіше – це пройти навчання. Ми допомагаємо нашим студентам, показуємо всі наші стратегії, і вони їх використовують як основу. Хтось торгує прямо один-один, хтось використовує як основу для своїх паттернів для майбутнього. Ну, тобі це потрібно. Тоді пропаде цей страх і об'єми. Наступний є страх залишитися в трейді. Наприклад, ти не можеш на ніч лишити трейд, ти переживаєш, ти там телефон кожних пару хвилин відкриваєш. Для мене, чи я можу лягти і спати, маючи відкритий трейд, це основний показник того, чи я правильно відкрив угоду, чи я по правильній системі. Бо я переживаю тільки в двох випадках. Перший випадок, коли я відкрив дуже великий об'єм, і друге, коли я не зайшов, коли я зайшов не по своїй системі. Коли я знаю, що це є мій сильний паттерн, який я системно торгую, коли я знаю, що якщо піде в мою сторону, я зроблю в рази більше, я тоді не переживаю. Тому подумай, можливо, тобі так само треба мати все це. Наступне, оцей страх, ти іноді боїшся втратити, і тому ти швидко закриваєш плюс. Я думаю, в тебе була така ситуація. Мінус ти можеш тягнути місяцями, а плюс от прям хочеться зразу взяти. Звідки воно все йде? Перше, воно все йде з древніх давен. От чого я кажу, що розуміння нашої біології як людини, як істоти, дає відповіді на дуже багато питань. От наші предки колись, що вони могли? Вони могли в печері днями сидіти, чекати, поки вовки підуть, щоб їх не з'їли. Десь вовки внизу, ти міг на дерево вирости і день чекати, поки вони не повтікають, щоб лишитися живим. Тобто ми небезпеку навчилися пересиджувати. Це є частина нашого виду. От людини як істоти, це є частина нас. А що ти робив, коли йшов на полювання? От твої предки колись. Вони йшли на полювання, вполювали зайця, зразу брали його, втікали і ховалися. Бо могли прибігти вовки і забрати. Воно, здається, примітивно звучить, але фішка в тому, що ну, таке життя. Це є програми, які записані нас всередині. І розуміння їх дає тобі сильні переваги. Що конкретно робити в такому випадку? Знову, веди статистику. От я веду статистику, табличку. Я бачу, що, наприклад, в цій ситуації я заробив $100, а якби сидів у угоді, міг би заробити 500. І так, коли ти будеш це дивитися з тижня в тиждень, з тижня в тиждень, ти будеш розуміти, ні-ні-ні, все, пацани, тут я сижу далі. Розумієш, воно не прийде отако за один день. Отако. Но коли ти будеш дивитися, тебе через тиждень на 10% більше, через тиждень ще на 10% більше. І прийде певний час, коли ти такий, ні, все, тут я сижу, тримаю, бо або плюс, або мінус. Все. Ти маєш рано чи пізно прийти до того, або плюс, або мінус. Але це процес, який потребує часу. Наступне – це тебе ціна вибиває по стопам, і ти бляха-буха.
Ти хочеш без стопів торгувати, або ти боїшся взагалі торгувати, або там ти відкрив трейд, ціна зразу пішла в протилежну сторону. Що тоді робити? Знов, все, дивись, заміть, от все, про що я говорю, все зводиться до двох штук. Ведення статистики і розуміння того, що ти торгуєш. От заміть, скільки я разів про цю штуку повторив. Коли в тебе є статистика, і ти будеш бачити там 20 трейдів, ти заходиш на ріст після того, як ціна вже помпанулась 50%, наприклад. І ти бачиш, потім ціна робить велике падіння. Тобто, коли ти будеш мати статистику, ти можеш знайти закономірність, де і чому ціна, наприклад, йде проти тебе. А якщо тебе постійно вибивають по стопам, і ти не розумієш, чому так відбувається, ну, кажу, зазвичай ти не ведеш статистики, веди її просто. Я от буду це повторювати, поки воно тобі аж в середину мозгів не зайде. Тому що іноді тебе будуть вибивати по стопам адекватно, що ти неправильно спрогнозував, ціна пішла проти тебе. Ну іноді це буде неправильно, і ти мусиш це розуміти. Тобто, що тобі конкретно зараз потрібно робити? Пам'ятай, що психологія і розуміння того, як працює ринок, і чіткі торгові стратегії, вони переплетені. Коли ти маєш виконану базу, це розуміння ринку і стратегії, тебе буде менше проблем з психологією. Вони все рівно будуть, але їх набагато легше буде вирішувати. Тому перше, подивися наші уроки по торговим стратегіям, які ми торгуємо. Ми додамо в описі посилання на відео, ти зможеш подивитися. Наступне, саме важливіше, подивися наші уроки по мані менеджменту, тому що якщо ти втрачаєш, зливаєш, ти точно маєш це зробити. Це саме важливіше, тому що це є основа. Ти якщо перестанеш втрачати, тебе зразу рахунок буде додаватися. Далі пропиши чітко, що ти будеш торгувати, де ти будеш відкривати трейди, де будеш закривати, з яким об'ємом будеш заходити. Веди статистику, безкоштовний відеоурок по сервісу статистики, який ми використовуємо, так само додамо в опис. І налаштуйся на таку роботу, що трейдинг – це є навик. Коли ти швидше зрозумієш, що трейдинг – це є навик, це не є знання. Знати потрібно там 1 година теорії і 20 годин практики. Ти тоді усвідомиш, що тобі потрібно напрацьовувати. Якщо ти колись ходив в спорт, я буду цей приклад всім пояснювати. От на боксі ти заходиш, і тобі тренер зразу показує, як правильно бити. Зразу. Чемпіон, от я ходжу до чемпіона Європи, він зразу показує правильний удар чемпіонський. Я бачу ніякого секрету. Але чому треба прийти на тренування десятки разів, щоб повторити хоча б більш-менш? І то тої сили, з якої він б'є, зразу не вийде. Тому що м'язи, вони, м'язова пам'ять, нейронні зв'язки в мозку, вони не з'являються отако за одну секунду. Тобто їх потрібно напрацьовувати, напрацьовувати, напрацьовувати. І через якихось пару місяців ти таки дивишся, вже такий хороший удар, доволі сильний. Тобто воно буде приходити поступово. Тому напрацьовуй. І прямо зараз щиро раджу тобі подивитися ось оцей відеоурок по мані-менеджменту, як контролювати свої ризики. Я тобі обіцяю, коли ти його подивишся і втілиш те, що я тобі тут сказав, ти перестанеш втрачати. Це буде основа твого майбутнього успіху. Тому, друже, побачимося в наступних відео. До зустрічі!